Наймай, а не молись. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
А як пояснити, що із Салваном Момікою, який декілька разів привселюдно спалював Коран, нічого? Жодного божого провидіння, покарання єретика не відбувалося до тих пір, поки якийсь неврівноважений ідіот не застрелив його в Швеції, де той проживав. Між іншим, якщо захочете потрапити до Швеції на законних підставах, почніть палити ці казкові книжки про події, яких ніколи не було, вам за це дадуть прихисток і захист. Правда, як виявляється, не дуже ефективний захист. Так все ж таки, як пояснити, що пророк, чи Бог, чи хто там головний, описаний в тій спаленій книжці, взагалі ніяк не впливає на життя людей, чи не має до нього відношення? Не в курсі, не знає, що тут, на землі відбувається. Чи він насправді не існує? Тоді, який сенс в усіх цих молитвах? Хочете, щоби щось відбулося, не моліться, а просто найміть того ідіота, який пристрелив Салвана Моміку, і він вам усе порішає, і за вас, і за вашого Бога, і за ваші гроші, швидко і ефективно.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.